Глибина 12-17 см, унітаз 37, 52, 37.
Прикольно. Аж не віриться, що колись таке може бути у нас.
Ну, такий приблизно проект.
Ну що це такі великі, а там <laughs> такі, значить, для мишей.
Ні, Привіт, мої хороші! Я Макс, і сьогодні я покажу, як я створюю дизайн-проєкт моєї квартири від початкових ескізів до фінальної візуалізації. Буде цікаво, тож залишайтесь зі мною. З вас вподобайка, підписка і комент, а ми поїхали. Я завжди починаю з ручних ескізів. Це допомагає швидко накидати основну ідею і розуміти, як все буде виглядати в просторі. Починаю із загального плану квартири. На цьому етапі важливо враховувати всі розміри, розташування дверей та вікон. Тепер відмальовую кожну кімнату окремо. Ванна. Так, то ванну ми ділимо, да, ми балакали?
Що?
Поки що ванну ми ділимо, так ми балакали?
Ділим, що ти маєш на увазі?
Ну, так як вона зараз є.
Я вважаю, треба зробити спочатку, що є.
А потім перероблять, да?
Не знаю.
Після того, як основний план готовий, я переношу його в програму. Це дає змогу більш точно розрахувати площу, розташування меблів і навіть продумати освітлення. Так, тут у нас є, далі нам треба рулетка. Тепер ще одні двері. Які теж 60. Є. Далі у нас стіна. Ну, такий приблизно проект. Ось наша хата. Що ти там?
А як туди зайти? О. О.
Двері там, двері тут.
Оце... Ой, що вона така висока? Надо, може, зробити чи там. Це, это...
Спальня? Надо поміняти. <laughs> Прикольно.
Ну, там балкон. Ну, там он вісі.
А що таке двері різні такі? Воно все, ти бачиш, які тут висота до окно. Чи ти окно на пол повіс?
Я не на пол повіз, я тут ставив, де воно було. О, диви, от тепер воно.
Так там і двері поміняв, якісь двері странні.
Тобто.
Ну, от, ой, блін. А то до туалета дойди.
Чого вони дивні? Такі якось в зал.
Ну, що це такі великі, а там <laughs> такі, значить, для мишей.
В спальні. Ні, ну тут вони типа широкі.
Ну, подивися, де висота яка. Ну, хіба це нормально? Мені кажеться, висота потолків тут треба ще поміняти.
<laughs> Диви, кухонні.
<laughs> Да, я ж кажу. А яка висота? Не знаєш потолків? Не міряв ти?
Ні. А, блін, ти про таке вообще не задумуєшся, да?
Угу.
Цю стінку зносимо. Ну, мені подобається. Все, буду дизайнером інтер'єру.
Так, ну тут десь приблизно так. Ну тут окна, блін, на полу пофіг.
Да.
А яка разниця?
Да. Знести стінку класно, все, я дизайнер.
Да. Ага.
Тут я можу експериментувати з розташуванням меблів, їх кольорами, перш ніж почати реальний ремонт. Інсталяція: висота 1,15 м, ширина 50, глибина 12-17 см, унітаз 37, 52, 37. О.
Так це ж треба і то додати, і унітаз, типу, да?
Ну, зараз я унітаз ставлю.
А.
Ну, там я глибину на інсталяцію 20 забив, бо ми її ще обшивати, воно плюс-мінус должно влізти, ну, приблизно. Так, як воно повинно буде бути. Бо воно ж все одно сховається. 17 см там, чи 15 буде інсталяція, і коробка на неї, плюс обшивка, там ще 5 см накинеться. Ширина 50, я 60 поставив, бо, знову ж таки, обшиєм. І метр 15, ну, я просто стіну построїв, бо я не знаю, як таку коробку тут зробити. От. Просто стінку зробив, ну, будемо орієнтуватися.
Прикольно. Аж не віриться, що колись таке може бути у нас. Ну, хоча це так, этот, навскидку, але все одно.
Да, ну,
А стиралку можна поставити, чи ти вже вставив?
ще ні, ще не дивився, я поки ось диви, дзеркало поставив і цю штуку поставив. Десь отак, я думаю, воно буде, да? Приблизно.
А є кругле зеркало.
Даже лампочки є.
Ні. Це єдиний, який я знайшов. А ось якийсь шельф.
Ні, це поличка, shelf. Water, краники ще нам ставимо, душ.
Да.
Баночки, хуяночки.
Да. І все.
На цьому етапі розставляю меблі, декор, фарбую стіни. Уточнюю, я не професійний дизайнер і це не професійний застосунок. Це в аматорському вигляді я пробую зробити дизайн-проект, щоб розуміти, де що буде розташоване в майбутній квартирі після ремонту. Щоб створити затишний простір, я шукаю натхнення в Pinterest, Google, роботи дизайнерів, просто цікаві ідеї. Тут я надихаюся передачею кольорів, розташуванням меблів, деталей і загальної картини, як воно повинно виглядати. Ось так виглядають перші кроки дизайну квартири. Зараз ми бачимо проєкт, який у нас вийшов, і який вигляд має квартира.
І в кінці ми змінили розташування меблів в залі. Зараз побачите як.
Якщо вам цікава тема, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, який стиль інтер'єру подобається вам найбільше.